Збільшення строку затримання з 3 годин до доби, затримання п'яничок без свідків, за образу штраф. Презумпція правоти поліцейських, закручування гайок чи все ж таки підвищення безпеки. Нині народні депутати разом із Міністерством внутрішніх справ і експертами готують новий закон про поліцію України. Що зміниться, Олександр Загородничук.
Одне з основних нововведень суто американське: коли вас зупиняє поліцейський, виходити з машини не потрібно, а руки треба тримати на видному місці. Обидві руки на кермі, я сказав. Ну і ще одне. Документи не пред'являємо, як раніше, то через скло, мовляв, читайте. Ні. Скло відкриваємо і права передаємо поліцейському. Під час перевірки документів матюкнувся – штраф. Починаєш опиратися правоохоронцю – великий штраф. Утік з місця аварії – позбавлення прав. Після трагедії в Дніпрі, загибелі поліцейських – це очевидні новації, переконують у міністерстві. Новий законопроект взагалі має полегшити роботу патрульного.
Особа, яка перебуває під впливом алкогольного чи наркотичних речовин, щоб поліцейський не шукав вночі двох чи трьох свідків і вже освідував дану особу безпосередньо під камеру, яка у нього є.
Поскандалив, побив дружину, сьогодні за таке можуть затримати максимум на 3 години. Далі вирішить суд. У законопроекті пропонують тримати дебошира добу, поки алкоголь та злість не вивітряться. Загалом, за новим документом, права поліцейських значно розширюють. Має зрости й відповідальність, переконують правозахисники. Патрульних треба карати за непрофесіоналізм.
Можливо, для балансу треба було ввести і кримінальну відповідальність за, хоча й невеличку, можливо, у вигляді кримінального проступку майбутнього, за перевищення меж необхідної оборони і затримання злочинця, якщо це спричинило легкі і середньої тяжкості тілесні ушкодження.
Один із авторів законопроекту про поліцію Мустафа Найєм переконує, всі ці норми не остаточні, їх ще треба обговорити, подискутувати з громадськістю. Але народний депутат запевняє, нові правила потрібні.
Ми ніколи не довіряли поліцейським, поліції. Я сам не довіряв ніколи, ми були по інший бік взагалі. Зараз виникає питання, що добре, а ті, хто почали довіряти, ті, хто починають діяти по закону, чому вони мають страждати від того, що продовжують бути люди, які не зупиняються або не пред'являють документи, або дійсно їх рвуть, або їх там викидають.
У новому законі також обіцяють зробити публічним розслідування правопорушень самих поліцейських. Усе має бути по-чесному. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, ТСН 1+1.